Доброго дня, друзі! Я зараз займаюся тим, чим новачки або любителі просто сенполій, ну, просто любителі сенполій бояться робити і відносяться до цього процесу як знущання над рослиною. Тобто, коли говориться, що потрібно після пишного цвітіння, не чекаючи, поки зав'яне останній бутончик, отам маленький вилазить, а знімати їх всі, до речі, бутончик. Бо побачила, що не зняла. Ось. До таких все треба знімати. Це танець журавля. Вже він відтанцював своє, був дуже сильно залапаний. Ну, в принципі, якщо б він і не був залапаний, вже він цвіте достатньо довго, в нього вже квіточки більшість втратили декоративність. Ну, видно, що вони прив'явші. Ось. Тільки де-не-де молоденькі ще пружні. В такому випадку треба відправляти фіалочку на відпочинок. Не фіалочку, сенполію. Будемо привчатися говорити правильно. Ось. Для чого це робиться? Я вже якось казала ще на рік назад, мабуть, трішки менше, що так само, як людині після праці потрібен відпочинок, так само і сенполії після пишного цвітіння також потрібен відпочинок. Якщо у вас трейлер, у нас тут цвіте одна голова, якщо у вас гарний кущ, він може цвісти безкінечно. От, без кінця і краю цвіте то одна голова, то друга голова, інколи декілька голів. От він цвіте постійно. Якщо у вас одна розетка, тобто звичайна сенполія, там, мініатюрна, чи стандартна, чи мікро, і вона, ну, вам подякувала за ваш догляд шапочкою, подякуйте їй <laughs> відпочинком для неї, забезпечте їй гарний відпочинок. Зняли квіти і пересадіть сенполію. Я зазвичай, як я вже не раз сказала, я просто-напросто переукорінюю. Зараз покажу вам кореневу журавлика. Оп.
Шнур. Оп, ближче до вас. Ось так виглядає коренева. О, якраз хочу показати вам, як може виглядати коренева під час фітильного поливу. Бачите затовщення? У мене одна жіночка питала, коли пересадила сенполії на фітиль, то вона задала питання про потовщені корінці, але не вказала в питанні, що в неї розетки на фітилі. Ось такі корінці при поливі в піддон чи зверху можуть бути ознакою того, що у вас шкідник. Ось. Але в тому випадку корінці дуже сильно ламаються. Тут теж корінці, от він набух. От його, щоб поламати, то треба гарненько так прим'яти. От. Якщо у вас на фітильному поливі, такі корінці – це норма. Ну, тому що вологи багато, вони розширяються і собі п'ють. Це така адаптація для того, щоб брати кисень, поживні речовини. Тут і зараз, як то кажуть, все зразу. Ось. І так, не знаю, переконала вас чи ні, пересаджувати потрібно. А в ось такому випадку, так, це я зараз відставлю. Макс. Можна подумати, що ну декілька так, квітконосів. Ось один квітконіс. Чому вони лежать? Вони лежать тому, що він квітує віночком, і в нього на одному квітконосі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 квіточок. Квітконіс досить таки важкий. Тому вони лягають віночок. Але кількість квітів точно така ж сама, як і була на танку журавля. І ось це все також потрібно зняти і також пересадити розеточку і відправити її на відпочинок. Якщо ви купуєте сенполію на виставці, питайте у квітучу, питайте у колекціонера, коли була остання пересадка. Зазвичай це 3-4 місяці до виставки. В такому випадку Зачасту можна спокійно чекати до тих пір, як сенполія відцвітає. Якщо це у вас вдома, і ви знаєте, що ви пересаджували, ну, 5-6 місяців, не дай Бог 8, ось, то тоді 100% помилувалися з місяць, і це все добро відриваєте, знімаєте і пересаджуєте. Сенполія дуже вдячна рослина. Якщо їй трішки вділяти увагу, вона буде тішити майже постійно. Так, є сорти, які трішки, сказати так, жмотяться <laughs> на цвітіння. От такі, як от я зіткнулася з котом Буяном. Він зацвів, але зацвів всього двома квітконосами. Ну, це для цього сорту мені казали, що нормально, але я ще почитаю про нього окремо. Є розетки, які не зацвітають до тих пір, поки не нарощать нормально листову масу. Це нюанси, які потрібно узнавати про даний сорт. От є у вас сортик, от саме його. Читаєте, узнаєте або питаєте на ті ж самі виставці, колекціонери не кусаються і дуже люблять, коли до них приходять з адекватними питаннями, не про вищіпування точки росту, а ну, про догляд. Дуже було приємно спілкуватися з людьми, яким цікаво взнати щось нове або уточнити ту інформацію, перевірити її. Були люди, які питали про різницю між Класманом, Лафлорою і Мікскаром. От, ну, Мікскар я вже додала, от питали між Класманом і Лафлором, яка різниця, чи підходять вони для фітиля, як часто пересаджують в тому чи іншому випадку. І так, залюбки спілкуємося і пояснюємо, що і як. Так що не стісняйтесь, задавайте свої питання, і краще запитати, ніж робити помилки, а потім чесати ззаду, так, що ж не так. Ось. Ну, як пересаджувати, ви вже бачили 350 разів. Як обривати квітконоси, ви також знаєте. І я зараз, поки старший режисер спить, буду цим всім займатися, поки ще є гарний настрій, і мені не стало сильно шкода їх, тому що так, колекціонерам теж шкода обривати квітконоси. Але ми розуміємо, що це потрібно для того, щоб розеточка була здорова. Одна з проблем тою, що розетка цвіте шапкою і ви не даєте їй відпочити, як мінімум буде хворіти, як максимум, просто-напросто при закладанні наступної хвилі бутонів вона може взагалі засохнути, вмерти і будете плакати, одним словом. Ось. На цьому все. <laughs> Дякую за увагу. Любіть свої рослинки, і вони будуть вам вдячні.